Вітаю, шановне панство! Ну що ж, ви готові до другої серії нашого серіалу? І в сьогоднішньому відео ми побачимо оператор Діма одна штука, Зумліон, який несподівано заглох, також одна штука. Ну і будемо бачити, як його будуть витягувати. А от ви спитаєте, а чого зразу витягувати? Почекай, Галя, зараз заведеться та й собі поїде. А от і ні, дорогенький, він не заведеться. Як потім вже дома з'ясувалося, в нього замкнула банка. І він не міг завестися. Тому хлопці повинні були його чіпляти і тягнути назад. І я вам ще скажу, що він дуже вдало заглох, дуже вдало зупинився, тому що далі проїхати ніхто би не зміг, його просто мусили витягувати звідти. А от якщо б він десь зупинився так, щоб його можна було об'їхати, хто знає, що би було. Всім приємного перегляду і залишайтеся з нами, продовження ще буде.
Хуй хто виїде сюди.
Ну хуй зараз на через, ти що там поїхав? Було пустити.
Пустити великі трактори, блядь, і напхався, блядь.
Я лише Михайло ззаду порадив, ми їдемо, та й кажу, блядь, зараз не на...
Стартер не дійствує ніхуя.
Ого, та він сів на цей.
Стартер не дійствує, ніхуя не дійствує.
Платформу. Мастет та й все. Та завис. Там би напереді, то печеркнув.
Це хуйня, блядь.
Чи я ще казав, коли їм треба було двом поїхати по кругу. Попри Фініка і об'їхати нивами. Тими.
А ні, я ж їм був Петра пустив, бо мене першого, блядь.
Та, бо хтось би вчепив, та й покиг би до гори.
Та якби би туди би,
Я був би зараз лебедку викинув, блядь.
Та, то б сюди до гори повикигали.
би всіх повитягав.
Та, та.
Десь було дати дорогу, блядь.
Діма добре сообразив, став собі збоку ти. Бо я йому махнув, би не їхав, би не робив колію в луту, блядь. Ага. Як, я сюди не об'їду, блядь.
Куда?
Я тут фото копну, блядь.
А куди ти в'їдеш? Тебе зараз кине нахуй сюди.
Та йди сюди, вот. Хуй скине на.
Кине.
Вони скидали, треба всі чіпати. По два пили, то прорізати на.
Бо прорізати нахуй сюди, бо прийде треба.
Так, ну не виїде.
Що за хуйня може бути?
Що?
Чекай, предохранитель не може.
Не заводиться?
Що є?
Лапка, може, там, де вчепились ти цей.
Що?
Ну, щеплення не віжмайте, там є кнопка.
У мене не кнопка давно.
Нема вже кнопки?
То треба не треба сцеплення нажимати, бо не заводити.
Та він ще не заводив вже, блядь.
На сцеплення нажимаєш?
Ні.
Ну треба нажати сцеплення і завів.
Бери напряму стартер пробуй.
Не, а то то в мене вже давно нема.
А, нема того.
Перемикай стартер.
Та не йде і перемикаю вже.
І перемикаєш не йде? Блять, провід обірвав нахуй.
Певно.
Не йде.
Замок, замок як не.
Йде ніхуя.
Ланца нікого нема, блядь, ти казав ланц, я блядь, тут говорив, блядь.
У мене йде має бути. Має бути в мене моц- моцно.
Що за хуйбень може бути?
Я ще не розумію, Васю. Китайці хуй.
То треба цей.
Стартер, блядь, або десь, блядь.
А що треба добре, а треба теж стріляти, а коли нікого нема.
Предохранитель при чому предохранитель? Напряму, блядь. Я не відорвав, який кроль підорвав, да?
Гідра? Треба насос робити. Він зараз на боків зарадує.
Петрич, того не сходить, правда?
Ні, ні, назад.
Петь, того не скочиш, Петь?
Петя, назад тільки.
А за що тут зачепити?
Назад, бо то, блядь, нема.
Там вухо має бути.
Зараз
Нема? Петре, ти не маєш проводів в трактора?
Нащо?
Завести.
Я
Ні.
Ти галу там ти даєте?
Ніхто.
Так?
Защіпати так чи?
Ну ти що? Ти що? Ти ти не рядом. Не можна, блядь, тут.
А ну легонько зараз, але я уйобую нахуй.
У мене акумулятор здох, давай мене машину акумулятор.
Я тим гаком не получив пізду.
Розумієш? Він як це мені я привіз? Типа він каже, банки перемкнули, за малий ток він хотів зробити, бо то в мене фари засвітили.
Вася, сідай.
Е, то ті, такі низу, типу, не міг мені засвітив. Машина типу аварію стала.
Вже він допомагав, чи?
А.
Нахуй йому помагати, навіщо не потікав?
Так, на руль крутить, в мене заглушений, крутиться крутить.
Де в нього? В нього не робить.
Не роби, руль сам ходить.
Через силу він крутить.
Руль для по колії.
А, він через силу крутить.
Я по сам буде гідравліку.
Де там гідроція, ти насос сюди правий там
То треба, то треба зараз пускати на берег, нахуй. Я, я на зараз.
Так, поставати і бігати.
Так, бо я казав, що ти що?
Зараз тут.
Та ніхуя, бля. Мастит!
Я ще один чіпати, бо то не піде. Він би помагав, він би помагав, він би пішов.
Ну, та то мастити і все, та. Та, та. То мастити, то він сам зараз буде буксувати. Бо глина ти.
Я навіть не їду би мене тягнули, не урвуть нахуй, та я їбав.
То треба цей трактор саме пічку чіпати, нахуй чіпити.
Так, бо я їбав, я не урвуть мене, блядь, нахуй мені коло.
Ну. Там тільки того.
Тут буде пизда по трактору.
Та.
Аби не поїхав би воно тріснув. Ого, чоловік. Я дівчу попросив, та то хуй напевно.
Ні, з буксировку може піде.
Накидав гілю, блядь, хуй піде.
О, а де?
Я не
То мокро намокло, чоловік.
Є, є.
То на мой діти ж.
Петр, я може довший свій ланц міцніший дам.
Е, я би два можу пірвати.
Не треба? Ну.
Ну, хоч ліпше.
Ну. Та.
Е, я казав, зразу розвернися нахуй. Я знову нахуй, що, вже нога ганя.
Га, бля.
Є. Тягни нахуй тут, а ти сюди
Пробуєш заводити?
Берег.
берег нахуй.
Пробуєш заводити, Василь? Ну, з буксира, що ти не завів?
Ну, прокине. Зараз, зараз.
Ай прокинь.
Спереду може.
Катя, ну хіба їм потім куру, хуй знає.
Ну, завести його нахуй. Ну, заведи. А я акумулятор взяв. Взяв, акумулятор. А ну, заведи його. Хлопці, а як би поперечіпав, чуєте, тічки нахуй на одним трактором перетягав?
Катя, Катя його тоді перший не так треба робити, аби не їхав свою, блядь,
Ага.
Заведи його!
буде тріскати.
Є довший ланц, хлопці.
У мене є довший.
Давай, довгий ланц.
Давай я пробую, піду до
Трактор теж стояв на твердому.
Може був би відрипав, як був би не заглох.
Я там ті запав, сука.
Що ж ти кольцо не пхаєш туди, бля, я не вірю.
А я хочу би там.
Він не собі їде втягнути.
Їй заїжджай тебе заведи. Що?
Діма заведе, він не їде на
А їде ти вже зачепити.
Я би не поїхав туди, блядь.
Най, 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 я серйозно таки ну, а там ти колеса
Ти геть.
стане, стане.
Повний гаражало тут. Я не включу передачу, поки він не стане.
Ну дай під гору встане вже.
О, повіки, не бля,
Я не включу передачу, поки не стане.
Що, забивайте?
Тепер їдь.
Давай!
Ну їдь.
Де там нога кипить?
До.
Я не включу передачу, поки він не стане, блядь, а він нахуй.
Ну-ну.